Їжа, е, одяг, взуття і все-все-все, що доступно нам сьогодні. Всі технології, мені все це потрібно, і він бажає мене забезпечувати. От тоді питання, як? Він каже, що в його економіці діють інші закони. Якщо ми відкриємо Євангеліє від Івана дванадцять, двадцять четвертий вірш, то там написано, що пшеничне зерно, якщо, впавши в землю, не помре, воно останеться одне. А якщо помре, принесе великий урожай. Дивіться, скільки мудрості і таємного змісту у цьому вірші. Він не каже просто якесь зерно, воно от яке попало, пшеничне. Пшеничне зерно повинно вмерти. Що це значить? От у нас е, ну, щось, от нам щось потрібне. Ну, що б це не було? Телефон, комп'ютер, е, якась е, висока зарплата, е, виход з боргів, ну, що б це не було. Е, або ви підприємець, і або ви просто просите: Боже, зроби мене підприємцем, дай мені ідею. Що потрібно робити? В нас є насіння, і воно повинно померти. Тобто, а коли воно помре? Коли я візьму якісь фінанси, я спитаю у Бога, що мені посіяти в оцю мою нужду. Це моє фінансове насіння віри. А далі я його відпускаю. Воно повинно для мене померти. Але куди я його відпускаю? В Царство Боже. Бо Царство Боже мені гарантує, що коли моє зерно помре, воно принесе великий урожай. Що це значить в Царство Боже? Це проповідь Євангелія, це те служіння, яке вас надихає. Ну, наприклад, наше. І от дивіться, а ще в Галатам шість шість написано, що коли ми наставляємо Словом Божим, нам треба ділитися з тим, хто нас наставляє, надихає. Тому от зараз я вас надихаю. Ви можете мати рясний, надмірний урожай. Ну, стосовно, згідно зі Словом Божим. Ми з вами беремо фінансове насіння і сіємо в проповідь Євангелія. Ну, от в наше служіння. Да? Що ми робимо е, в такому разі? По-перше, ми маємо